Рубрика друга. Територія війни. Розглядаємо те, що відбувається на лінії бойового зіткнення. І е, цю програму, цю рубрику ми почнемо зі звіту, чергового звіту від британської розвідки, від британського Міноборони. Що вони пишуть? Вони пишуть, що констатують, точніше, що Російська Федерація посилює штурми через морози, але її втрати зростають. Наводяться декілька цифр. Так, зокрема, за останні п'ять днів кількість втрат російської техніки зросла на вісімдесят вісім відсотків, втрати танків зросли на дев'яносто п'ять відсотків, втрати в живій силі за той самий період збільшились на п'ятнадцять відсотків. Нагадаю, це е, констатує британська розвідка. І ще раз зауважу так, що вони упирають на те, що настали морози, що дозволяє, власне, рухатись більш вільно російській техніці дорогами. А, ще цікавий звіт щотижневий по Авдіївці представили осінтери. І, зокрема, за їхніми підрахунками, нагадаю, вони рахують те, що знаходять у відкритому доступі. Так, так ось, вони порахували, що на ось цьому відтинку загальний рахунок по знищеній техніці станом на зараз дорівнює триста шістдесят п'ять до тридцяти на користь Сил оборони України. За тиждень нараховано вісімнадцять до шести. Ну і зрештою тему Авдіївки будемо продовжувати. Deep State пише сьогодні буквально зранку, росіяни поперли колоною на півдні Авдіївки. Зокрема, зазначається, що колона з півтора десятка одиниць воєнної техніки сьогодні пішла маршем на півдні Авдіївки. Ми можемо зараз побачити карту. Друзі, долучіть її, будь ласка. Ось ця верхня стрілка, вона, згідно з даними Deep State, так, вона свідчить про те, що почала рухатись там броньована техніка. Крім того, кілька піхотних груп з Ясинуватої намагається пробитися через ліс в напрямку Соборної вулиці. Це, наскільки я розумію, стрілка з півдня, яка трохи нижче. Ну, зокрема, саме там пролягає Соборна вулиця. Як зазначають в Deep State, частину техніки вдалося спалити, в тому числі танк. Чи є це таки, такою калькою, якщо хочете, з минулого понеділка, коли вони, і знову дивимось на карту, сунули з Кам'янки, тобто з півночі. Бачите, так? Всі ці питання ми адресуємо співзасновнику Deep State. З нами Роман Погорілий. Пане Романе, вітаємо вас в ефірі.
Вітаю, слава Україні.
Героям слава! Пане Романе, я вже посилався на ваш ресурс з приводу того, що відбувалося зранку вже, так, в Авдіївці. Скажіть, будь ласка, на ваш погляд, принаймні з огляду на ту інформацію, якою ви володієте станом на зараз, чи дуже це схоже, як атака росіян відбувалась минулого понеділка, так, коли вони з Кам'янки сунули декількома групами?
Е, хочу зазначити в першу чергу, що цей шторм відбувся вчора зранку.
Ага.
Е, там була застосована техніка, так само піхота, але піхота трохи в незрозумілій тактиці рухалася зі сторони Ясинуватої, вони якось там хаотично рухалися через лісництво. Зараз складна ситуація тим, що ворогу вдалося закріпитися на певних позиціях. З нашого боку йдуть дуже складні стабілізаційні заходи, щоб вибити ворога, але вони побачили там слабке місце, відповідно вони концентрують там сили постійно протидою піхотою, застосовують різні креативні способи підбирання на позиції. З часом, можливо, вони розкриються більше, але на сьогоднішній день можемо говорити поки тільки так. Якщо порівнювати з Кам'янкою, ну, черговий звичайний шторм минулого тижня вони вибрали новий напрямок, як вони це зазвичай роблять. Це було в двох напрямках, в районі Веселого і Кам'янки. В районі Веселого рухалися дві, два підрозділи піхоти в кількості взводу, а з Кам'янки перла колона, тобто, скоріш за все, в районі Веселого був більш відволікаючий маневр, з Кам'янки основний, тому що там було багато техніки, до десяти одиниць, половина її була спалена, то техніка на сьогоднішній день, особливо в тому районі, для них ніяк не вигідна, тому що вона одразу помічається і знищується.
Угу.
В першу чергу за допомогою аеророзвідки помічається вона. Ну і знову ж таки вчора зранку була чергова спроба і за допомогою техніки рухатися з півдня, в них нічого не вийшло. Сьогодні, ну, сьогодні так само активно все відбувається, тобто кацапи пробують постійно десь вишукувати місця і знову ж таки концентрувати сили там, де у них є успіхи.
Пане Романе, чи можемо ми за вашою допомогою дещо, ну, якщо дозволите, резюмувати те, що відбувалося за останні кілька днів, зокрема, там, за вихідні, зокрема, я маю на увазі те, що відбулося з Крохмальним, так, начебто Володимир Фітьо каже, що це невеликий пункт і його там тимчасова втрата, вона не несе загрози, так, сусіднім підрозділам, чи... Ну, чи бачите, наприклад, ви з відкритих даних, з відкритих джерел, що, ну, дійсно, ну, це, ну, не така важка втрата, наприклад, як її преподносять, в тому числі росіяни?
Зону, яку, якою заволодів противник, всі можуть побачити на мапі, порахувати, скільки метрів, кілометрів квадратних захоплено. Це все дуже просто перевіряється. З приводу загрози іншим підрозділам, я не буду відмовлятися від слів нашої команди, про яку ми вже, про які ми вже неодноразово зазначали, що підрозділи, які стоять по сусідству, це може бути загрозою, тому що там є певні нюанси, які, які, про які можна так говорити. Тому, тому ситуація там складна, сподіваємося, її стабілізують.
Пане Романе, ще один момент – це ось посилення інтенсивності росіян, знов-таки з боку Веселого, яке відбулось буквально, коли ми записували нашу минулу програму, тобто в четвер. За вашими, за вашою інформацією, за вашими розрахунками, що, що тут зараз відбувається?
Теж складна ситуація, було втрачено там зараз більш уточнення, тобто можна сказати, що і весь населений пункт, але частина просто є неконтрольована. Якщо дивитися, розбиратися там попунктно, то в першу чергу варто звернути на географію. Дуже складне розташування села внизу. Якраз окупанти перебувають на позиціях в, на більш, на більших висотах, і справа, і зліва воно як, як огортає ніби. Відповідно, вони в першу чергу розташували там різні засоби вогневого ураження, птури і тому подібне, там міномети, відповідно, обстрілювалися як і сили, які перебували в населеному пункті, так і була, було полювання на логістику, на евакуацію, і там з логістикою все дуже складно, в першу чергу через це ворог абсолютно не дає нічого зробити, але, на жаль, з нашого боку там не було в певний момент відповіді, що й призвело до, до втрати населеного пункту. Там навіть переваги як такої у ворога не було. Ну і про евакуацію теж складно говорити. Там, пам'ятаємо, колись згадували деякі люди про золоту годину, так от ніякої золотої години там немає. Там дуже складно, і воно теж дало свої знаки. Відповідно, цей населений пункт, по суті, було втрачено, але перебування ворога там аж ніяк не дає ніякої переваги, тому що вони будуть в невигідних положеннях, і е, там хай, хай як, як можуть, так і хочуть утримувати його. У них це навряд чи вийде нормально, тому що у них буде багато втрат. Але вони продовжують полювати на нашу логістику, яка є в тилу, яка є в глибині, і вони на цьому не зупиняються. Відповідно, там варто говорити вже про вогневе артилерійське ураження, щоб цьому завадити.
Пане Романе, в контексті підтягування або задіювання росіянами резервів, в тому числі і особового складу, в тому числі техніки, як, як ви вбачаєте, чого нам чекати, ну, наприклад, там найближчого тижня? Послаблення інтенсивності, посилення інтенсивності, підтримання на цьому рівні інтенсивності бойових дій?
Все залежить, як буде проходити перебіг бойових дій, тому що перед цим вони концентрували сили. Приклади резервів – це Крохмальне. Вони туди навіть в додатковій силі стягнули один армійський корпус, який підтягнувся, допоміг, і зараз там ми бачимо прорив. Вони концентрували свої сили довгий час там. І зараз вони, ми бачимо зараз активізацію буквально по всій лінії фронту, абсолютно всюди. Район Куп'янська, район Лиману, Бахмут, Авдіївка, Мар'їнка, Новомихайлівка. На Новомихайлівці вони знову концентрують сили, і скоро так само там буде знову гаряче. Але продовження цієї інтенсивності залежить від того, як будуть відбуватися події. Чи ми витримаємо цей тиск, нанесемо чергове, чергову шкоду значну, що змусить ворога відійти, перегруповуватися, знову підтягувати, накопичувати резерви і сили, або у них будуть якісь успіхи, якими вони, які вони будуть розвивати. Приклад Авдіївка. Ми пам'ятаємо, вони сконцентрували сили, вони вдарили і втратили дуже багато своїх ресурсів. Вони відійшли, вони послабили це все. Звичайно, інтенсивність, наприклад, піхоти була висока, але не такі вже активні штурми, як були в перші дні. Вони перегрупувалися, зараз ми бачимо нову активізацію буквально повсюди. Тому будемо слідкувати і сподіватися, що сили оборони витримають і е, нанесуть як можна більшої шкоди.
Пане Романе, ще один аспект хотілося б з вами розглянути. Він теж стосується карти. Не новина для людей, які навіть поверхнево, як мені здається, темою цікавляться, але тим не менш, тепер вже є публікація в Телеграф, я маю на увазі, що Україна будує тисячу кілометрову лінію фронтових укріплень. Чомусь наші західні колеги ці укріплення, про, про них пишуть, що вони нагадують лінію Суровікіна. До цього, нагадаю, друзі, ну, десятого січня я лише дізнався про цей пост, і на момент, коли я дізнався про цей пост від Осінтера, який теж публікував карту з нашими оборонними укріпленнями, на той момент він набрав вже двісті тисяч переглядів. Ну, тепер ось, як на мене, майже одна і та сама карта. Пане Романе, чи дивилися ви цю публікацію? Ну, я чого ще питаю, в мене є знайомий, який каже, я не знаю про всі лінії, але, каже, принаймні по одному відтинку в мене є дуже багато питань.
Чи є питання такі у вас? Можливо, у вас є якісь інші питання, не щодо точності?
Так, питань завжди буде багато. Дивіться, лінія Суровікіна, порівняння. Порівнюють її в першу чергу з зубами дракона, і в цьому порівнянні медійно десь частково винні ми самі.
Угу.
Ми самі в плані українців. Тому що ми медійно розкручували, ми медійно десь е, сміялися, десь е, там обговорювали серйозно, але було все на слуху. Зуби дракона, лінія Суровікіна, як страшно, як багато і тому подібне. Е, З одного боку, зуби дракона, і ще на Харківщині наші бійці продемонстрували, що зуби дракона абсолютно ніяк не рятують. Вони долаються, і на сьогоднішній день це не така велика перешкода для е, сучасного війська, як колись в Другу світову. З іншого боку, е, ну, давайте тоді, якщо ми тільки що згадали Другу світову, давайте порівняємо, на яких методичках будуються ці лінії оборони, як, і на якій теорії будуються лінії оборони. На жаль, є відповідальні люди, є люди там з певними знаннями, вони займаються цією розбудовою. Окрім лінії Суровікіна, як, тобто зубів драконів, там є ще дуже багато інших фортифікаційних споруд, це сучасні там командно-спостережні пункти, це тобто те, що копається, заливається бетоном, там дуже багато різного всього. І це теж було продемонстровано, сподіваємося, воно будується всюди і там, де потрібно. Нещодавно уряд виділив рекордну суму, здається, сімнадцять і п'ять мільярдів гривень на розбудову.
Угу.
Є інформація, від якої сіпається око, це те, що вони будуть направлені на обласні і місцеві ради ці кошти, щоб воно розбудовувалося. Дуже сподіваємося, що ці кошти дійдуть і воно дійсно буде будуватися і копатися. Але є, є робота, нарешті, нарешті цьому приділяють увагу, цьому приділяють ресурси, кошти, і сподіваємося, що воно будується. Активно бачимо на півночі, хотілося б ще по всій лінії фронту, по всій країні, тому що, тому що це потрібно. Такі наші сьогоднішні реалії, і вони на десятки років вперед.
Беззаперечно. Пане Романе, дуже дякуємо за відповіді. Роман Погорілий, співзасновник Deep State. Це ресурс, яким, зокрема, ми користуємось дуже е, часто. Ну і зрештою ми, е, оглядаючи те, що відбувається вздовж лінії бойового зіткнення, не можемо не відзначити ще декілька дуже цікавих операцій, які були проведені Головним управлінням розвідки, а також Службою безпеки України. Про що йдеться? Я почну з ГУРа. Там гучно, яскраво І, але, знаєте, однотипно, в гарному сенсі. Була вражена воєнна і критична інфраструктура. Що стосується воєнної інфраструктури, скажімо про приліт в Тулі по території заводу «Щегловський вал». Тут в цехах збирають зенітно-ракетні комплекси «Панцер-С» і «Панцер-С один», також модернізують різну бронетехніку. Інші цікаві прильоти, ну це по паливно-мастильним матеріалам, точніше паливно-мастильні матеріали горіли дуже відчайдушно на Брянщині. Дуже цікавий приліт був в Смоленську. Тут влучило в авіаремонтний завод. З відкритих джерел відомо, що на Смоленському авіаційному заводі виробляють ракети Х п'ятдесят дев'ять. Так, я казав, що був приліт в Орлі, і це що стосується Головного управління розвідки. А тепер про Ес Бе У. Тут набагато, як на мене, знов-таки цікавіше. Мова про прильот в Усть-Лузі, це Ленінградська область. Чи варто казати, що Ленінградська область така, знаєте, вотчина Путіна, але це не все. На терміналі, куди прилетіло, закачували на танкери зріджений газ. Окрема, мабуть, історія, які танкери, з яких країн там стояли, так, але це не в програмі «Лінія фронту». Я думаю, поцікавитесь, побачите дуже такі резонансні новини. Так, медіа пишуть, що атакували цей термінал щонайменше два дрони. Завод «Новатек» в Балтійському морі припинив усі технічні операції, писало видання Bloomberg. Також скажу, що компанія «Новатек» посіяла восьме місце в рейтингу найбільших приватних компаній країни за версією Forbes. Хто найбільший акціонер? Леонід Міхельсон. Погугліть, як буде час і натхнення, це не чужа Путіну людина. Співпадіння? Не знаю. Не знаю. Давайте подивимось, що буде далі, але враження відчутне, враження гучне і гучне в усіх сенсах. І в економічному, і в психологічному сенсі.